Вітаю! Ми вже поговорили з вами про Макдональдс. Сьогодні його найкращий друг Кока-Кола.
King size Coca-Cola gives you that refreshing new feeling.
There's nothing like ice cold Coca-Cola.
Почнемо з чогось лайтового, а далі я буду вас дивувати. Кока-Кола винайдена фармацевтом. І знаєте, це відчувається. Бо спочатку напій рекламувався як засіб для полегшення головного болю. Одна з ранніх друкованих реклам взагалі називає колу ліками від усіх нервових розладів, включаючи істерику. Е, окей.
Coca-Cola gives you that refreshing new feeling, that feeling, refreshing new feeling. Only Coca-Cola gives you that refreshing new feeling. Get that feeling with the Coca-Cola.
В склад Кока-Коли дійсно входив кокаїн. О, просто YouTube, будь ласка, не бань мене. Цю інформацію підтвердив The New York Times, і там були коментарі представника Кока-Коли. Тобто так, це правда. В цілому ситуація така. Кока-Кола дійсно в своєму складі раніше мала наразі нелегальний компонент, але тепер вона містить не наркотичний екстракт, отриманий із рослини кока. Ну, тобто цю рослину вони використовували як тоді, так і зараз, просто зараз вона не від головного болю, так скажемо. Це, до речі, Ілон Маск пожартував в цьому році, що ось я купив Твіттер і наступним я, мабуть, куплю Кока-Колу, щоб повернути туди кокаїн. Цей твіт став настільки популярним.
Elon Musk's tweet hinting that he might want to buy it.
He may want to buy the Coca-Cola Company.
Next, I'm buying Coca-Cola to put the cocaine back in.
Взагалі, Кока-Кола зберігає свій рецепт буквально під замком. І так цікаво, з одного боку туди водять екскурсії. Ну, знаєте, Америка, на всьому треба заробляти гроші. А з іншого боку, це вам не хіханьки-хаханьки, була серйозна драма. Колишня секретарша Кока-Коли Джоя Вільямс була засуджена на вісім років за спробу продати секрети компанії конкуруючому виробнику Пепсі. І мені сподобалось, що Пепсі не прийняла ці таємниці, а пішла в Ф Б Р. Супер! Здорова конкуренція! Кока-Кола витрачає на рекламу більше грошей, ніж Microsoft і Apple разом взяті. І це не дивно, тому що з самого початку Coca-Cola зрозуміла, що реклама все вирішує. Переходимо до серйозної теми. Солодкий інцидент. Взагалі, тема цукор – це величезна тема. І якщо коротко, то цукор – це реальна проблема. І зараз його додають до будь-якого продукту.
От візьміть будь-яку пачку, навіть ви можете взяти солені горішки і порахуйте, скільки там цукру. А натуральний сік? Я вам так скажу, після цього ви зрозумієте, чому ви не можете схуднути. Людина може не їсти цукерки, тістечко, але це не означає, що людина не споживає цукор. Більше норми. Це і так, якщо поверхньо пройтись по цій темі, і багато держав з цим борються. Ось ви знали про існування податка на солодкі напої? Чому саме солодкі напої? Ну, Мексика цьому яскравий приклад.
Mexicans are the biggest consumers of sugary drinks in the world.
K'uxetuk me Kajvaltik yu'un ibek tale to.
And in Mexico, Coca-Cola is king.
Є документальний фільм «Мексиканська смертельна залежність від Кока-Коли». Ніхто в світі не п'є більше Кока-Коли та інших газованих напоїв, ніж мексиканці. Особливо жителі Чіапаса, це найбільший штат Мексики. Як наслідок, мексиканцям загрожує епідемія ожиріння, а в Чіапасі офіційно оголосили надзвичайний стан щодо діабету. М'яко кажучи, це жах. Ну, як ви зрозуміли, Кока-Кола найбільше страдає від цього податку від солодких напоїв. Буквально бореться з ним як може. Кока-Кола фінансувала вчених, які замість того, щоб сказати факт, що так, дійсно, Кока-Кола містить дуже багато цукру і це призводить до ожиріння. Ні-ні-ні. Замість цього ці вчені звинувачували людей в тому, що вони просто не займаються спортом. Це не в Кока-Колі проблема, це просто люди ліниві тварюки. Як заявила Кока-Кола, компанія просто хотіла, щоб світ знав, що ожиріння не має нічого спільного з тим, що людина споживає, а пов'язане лише з відсутністю фізичних вправ. Просто Кока-Кола.
Diet Coke break.
Давайте подивимось, як Кока-Кола впливає на ваш організм за шістдесят хвилин. Перші десять хвилин споживання коли. десять чайних ложок цукру вражають ваш організм. двадцять хвилин. Рівень цукру в крові різко підвищується, викликаючи викид інсуліну. Ваша печінка реагує на це, перетворюючи цукор на жир. сорок хвилин. Кофеїн засвоюється повністю. Ваші зіниці розширюються. Кров'яний тиск підвищується. У відповідь на це печінка викидає більше цукру в кров.
шістдесят хвилин. Фосфорна кислота зв'язує кальцій, магній і цинк, і це буде виведено з організму. Тобто до побачення міцні кістки і зуби. Ну, як ви зрозуміли, Кока-Колу краще не пити, але Кока-Кола ідеально очистить пригорілі залишки від дна кастрюлі, видалить жирні плями. Кока-Кола – ефективний засіб від комах. Просто налийте трохи Кока-Коли в миску, і комахи забудуть про вас. Їх привабить кола. Подовжте роботу акумулятора автомобіля за допомогою коли. За допомогою коли можна прибрати жуйку з волосся і очистити свій туалет. Як ви бачите, цей напій штука класна, але не для того, щоб її пити. Я, до речі, на повному серйозі не раз купувала Кока-Колу, щоб помити свою кухню. Ідеально. Дефіцит води. Щоб зробити одну пляшку коли, потрібно багато води. І це призвело до того, що бідні країни не мають доступ до води через фабрики Кока-Кола, які використовують всю рідину. В деяких містах після цих фабрик Кока-Коли людям не те, що там не вистачає води для врожаю, їм не вистачає води для власного споживання. Ну там, знаєте, щоб митися, їжу готувати, просто пити воду. Із-за цього був величезний скандал в Індії і в Мексиці. Мені здається, Кока-Колу просто не любить Мексику.
Яскравий приклад – мексиканське місто Сан-Крістобаль-де-лас-Касас. Він страждає від нестачі води. І місцеві активісти кажуть, що в цьому винен місцевий завод з розливу Кока-Кола. Завод споживає більшу частину питної води для громади. Хоча в той же час завод каже, що вони поповнюють використану воду. Коротше, коло дійсно то тут, то там звинувачують, але я серйозних доказів і розслідувань не знайшла. Кока-Кола стверджує, що вони щось там колись там зроблять з цим. Але бачите, як цікаво, це відбувається в таких містах, як Індія, Мексика, в невеличких містечках.
Звісно ж, місцева влада з цим щось робить. Там є податок на солодкі напої, і це дає хороші результати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то з вас вподобайка і підписка. Ми скоро з вами побачимось. Всім класного настрою і всім муа!